Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Короткий огляд турів у Єврокубках. Третя спроба спрацювала. Відомий клуб вмовив Реброва. Стало відомо, на якому етапі перебуває відновлення травмованих гравців «Шахтаря». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. У стартовому матчі туру Кудрівка здобула непросту перемогу над Епіцентром два один. Господарі зуміли втримати перевагу попри тиск суперника. Олександрія мінімально обіграла Полтаву з рахунком один нуль. Єдиний м'яч вирішив долю поєдинку і додав три очки у скарбничку команди. У матчі «Зорі» проти Оболоні глядачі голів не побачили. Нічия нуль нуль. Команди діяли обережно і більше думали про оборону. Справжній футбольний трилер відбувся у Львові. Карпати та Динамо видали бойову нічию три три. Господарі вели у рахунку. Кияни зуміли переламати гру, але фінальне слово знову було за львів'янами. У Черкасах ел ен зе та Кривбас розписали безгольову мирову нуль нуль. Напруга була до останніх секунд, але м'яч так і не перетнув лінію воріт. У Харкові «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять мінімально переграв «Колос» один нуль. Це серйозно змінило розстановку у верхній частині таблиці. А от «Шахтар» у Львові не залишив шансів Руху. Впевнена перемога гірників чотири нуль і новий поштовх у боротьбі за чемпіонство. Матч Вереса проти Полісся перенесено, тому його результати ми побачимо пізніше. А тепер турнірна таблиця після сьомого туру. На першому місці «Шахтар» сімнадцять очок. Друге місце тримає «Динамо», у киян п'ятнадцять балів. Третю і четверту сходинки ділять «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять та «Колос», у них по чотирнадцять очок. П'ятим іде «Кривбас» тринадцять пунктів. Шосте місце у ел ен зе одинадцять очок. Сьома позиція за Кудрівкою десять балів. Восьме місце посідає «Оболонь», у неї дев'ять пунктів. На дев'ятій сходинці «Полісся», яке має дев'ять очок, але ще гру в запасі. І десятку замикають львівські «Карпати», у них вісім балів. Такими були головні події сьомого туру У П Л. Далі ще більше цікавих матчів і ще більше інтриги у боротьбі за лідерство. Далі переходимо до Ла Ліги. Тур розпочався в нічию Жирона та Еспаньйол. Розписали сухий мир, рахунок нуль нуль. Далі ще одна нічия. Гетафе, Леванте. Поділили очки один один. Головна сенсація туру сталася у мадридському дербі. Атлетіко розгромив Реал з рахунком п'ять два.
Хуліан Альварес оформив дубль і став справжнім героєм вечора. Мальорка мінімально здолала Алавес один нуль, а Вільяреал переміг Атлетік Більбао теж із мінімальним рахунком один нуль. Севілья на виїзді була сильнішою за Райо Вальєкано нуль один, а Ельче здолав Сельту з рахунком два один. У центральному матчі туру Барселона обіграла Реал Сосьєдад два один. Переможний гол у другому таймі забив Роберт Левандовський після передачі юного таланта Ламіна Ямаля. Бетіс був переконливим у грі проти Осасуни два нуль, а матч Валенсії проти Реал Ов'єдо ще попереду. А тепер турнірна таблиця після семи турів. Лідирує Барселона – дев'ятнадцять очок. Друге місце посідає Реал Мадрид із вісімнадцятьма пунктами. Третім іде Вільяреал – шістнадцять очок. На четвертій позиції Ельче, далі Атлетіко Мадрид та Бетіс. У верхній десятці також Севілья, Реал Сосьєдад, Жирона та Осасуна. Сім турів позаду, а боротьба лише розпалюється. На нас чекає ще багато інтриг та гучних поєдинків у чемпіонаті Іспанії. Наступним іде шостий тур англійської прем'єр-ліги. У Лондоні Брентфорд подарував сенсацію. Впевнено обіграв Манчестер Юнайтед із рахунком три один. Господарі використали свої моменти, тоді як червоні дияволи виглядали розгубленими. А ось Манчестер Сіті у своєму стилі не залишив шансів Бернлі. п'ять один команда Гвардіоли продемонструвала атакувальну міць і показала, що має серйозні амбіції на титул. Ще одна несподіванка – поразка Ліверпуля. Крістал Пелас на власному полі були сильнішими і виграли два один. Орли довели, що в цьому сезоні можуть зачепитися за єврокубкові місця. Невдача спіткала і Челсі. Сині поступилися вдома Брайтону один три. Гості зіграли гостро й ефективно, а господарі вкотре залишили запитання до власної оборони. У ще одному яскравому матчі Лідс Юнайтед розійшовся миром із Борнмутом. Результат два два. Обидві команди показали атакувальний футбол і справедливо поділили очки. А тепер турнірна таблиця після шести турів А П Л. Лідирує Ліверпуль із п'ятнадцятьма очками. Другий йде Арсенал, у нього тринадцять балів. На третій позиції Крістал Пелас, який набрав одинадцять очок. Поруч із ним Тоттенгем, Сандерленд та Борнмут. У всіх по одинадцять. Сьоме місце займає Манчестер Сіті – десять очок. Далі в таблиці Челсі та Брайтон, у них по вісім пунктів, а десятку замикає Фулгем – сім очок. Інтрига в англійській прем'єр-лізі зростає, адже кожен тур приносить нові сюрпризи. Попереду ще багато гарячих поєдинків. І далі у черзі йде французька Ліга один, шостий тур. Париж знову святкує перемогу. П С Ж на Парк де Пренс упевнено здолав Осер два нуль. Голами відзначилися Ілля Забарний та Лукас Беральдо. Парижани контролювали хід гри і після прикрої поразки в попередньому турі повернули собі впевненість. У турі не обійшлося і без напружених поєдинків у середині таблиці.
Ліон та Марсель зберігають високі позиції. Обидві команди продовжують боротьбу за лідерство. Монако і Страсбург також здобули свої очки, тримаючись у верхній частині турнірної таблиці. Ліль та Ланс боролися за важливі три пункти і зуміли піднятися ближче до зони єврокубків. У нижній частині першої десятки Рен, Брест і Тулуза, які ще шукають стабільності, але вже здобули по кілька результативних перемог. А тепер турнірна таблиця після шести турів. На першому місці Парі Сен-Жермен із п'ятнадцятьма очками. Стільки ж у Ліона, але парижани лідирують завдяки кращій різниці м'ячів. Третю сходинку займає Марсель – дванадцять балів. Далі йдуть Монако та Страсбург із такою ж кількістю очок. Шосте та сьоме місця посідають Ліль і Ланс, у них по десять балів. Восьмим іде Рен із дев'ятьма очками. Дев'яту та десяту позиції ділять Брест і Тулуза, у них по сім балів. Отже, після шести турів боротьба у французькій лізі один лише загострюється, і попереду нас чекає чимало цікавих матчів. А от чим же ж дивувала серія А у п'ятому турі? У центральному матчі туру Мілан на Сан-Сіро обіграв Наполі з рахунком два один. Росонері залишились в меншості, але завдяки голам Пулісік та партнерів втримали перемогу і піднялися на вершину турнірної таблиці. Ювентус приймав Аталанту. Стара сеньора створила безліч моментів, однак зустріч завершилась нічийним результатом один один. Туринці втратили шанс очолити чемпіонат. Рома впевнено розібралася з Вероною два нуль. На старті гри відзначився Артем Довбик, а наприкінці перемогу закріпив Матіс Суле. Вовки набрали три важливі очки і тримаються серед лідерів. Інтер у виїзному поєдинку переміг Кальярі два нуль. Гол на рахунку Лаутаро Мартінес. Ще один забив юний Франческо Піо Еспозіто. Нерадзурі показали силу і залишаються серед претендентів на вершину. А тепер, як же ж виглядає турнірна таблиця після п'яти турів? На першому місці Мілан, у них дванадцять очок, стільки ж мають Наполі та Рома, але за додатковими показниками росонері попереду. Четвертим іде Ювентус, у туринців одинадцять пунктів. П'яте місце займає Інтер із дев'ятьма очками. Далі у таблиці розташувалися Аталанта, Фіорентина, Болонія, Лаціо та Торіно. Вони замикають першу десятку. П'ять турів позаду і боротьба в серії А лише загострюється. Попереду ще багато яскравих матчів і несподіваних розв'язок. І наприкінці йде німецька Бундесліга, п'ятий тур. Баварія продовжує ідеальний старт сезону. Мюнхенці здобули п'яту перемогу поспіль і знову впевнено утримують перше місце. Різниця м'ячів у команди вражає – двадцять два забитих і лише три пропущених. Борусія Дортмунд на власному полі обіграла Майнц із рахунком два нуль. Гості залишились в меншості після вилучення воротаря і цим скористалися Адеємі та партнери. Це вже четверта поспіль перемога джмелів, які йдуть у групі лідерів.
Ер Бе Лейпциг теж у хорошій формі. Команда має чотири перемоги і лише одну поразку. Їхня атака працює стабільно і клуб продовжує переслідувати лідерів. Серед інших матчів туру варто відзначити успіхи Айнтрахта, Штутгарта та Фрайбурга, які втримуються у верхній частині таблиці. Байер Леверкузен, хоч і втратив очки, залишається серед претендентів на зону єврокубків. А тепер як же ж виглядає турнірна таблиця Бундесліги після п'яти турів? На першому місці Баварія – п'ятнадцять очок. Друге займає Борусія Дортмунд – тринадцять пунктів. Третім іде Ер Бе Лейпциг – дванадцять балів. Далі Айнтрахт Франкфурт і Штутгарт, у них по дев'ять очок. Шосте місце за Байером Леверкузен, який має вісім балів. Сьома, восьма і дев'ята сходинка – це Кельн, Фрайбург і Санкт-Паулі. Усі вони набрали по сім очок. І замикає десятку Гофенгайм, також із сімома пунктами. П'ять турів також позаду, а інтрига в Бундеслізі лише набирає обертів. Чи зможе хтось зупинити Баварію, дізнаємось вже найближчим часом. А тепер до інших новин футболу. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров може найближчим часом залишити команду. За даними грецьких медіа, Панатінаїкос тривалий час намагається повернути спеціаліста. Клуб уже тричі виходив на контакт із наставником. Якщо перші дві спроби завершились відмовою, то цього разу Ребров, за інформацією джерела, погодився очолити грецький гранд. Повідомляється, що тренер уже поінформував керівництво Української асоціації футболу про своє рішення і тепер очікує на офіційну реакцію. Ребров працює з головною командою України з дві тисячі двадцять третього року та вважається одним із найменш успішних тренерів національної команди. Тренер та футбольний експерт Олег Дулуб поділився враженнями від гри захисника молодіжної збірної України Ю двадцять Олексія Гусєва у матчі чемпіонату світу проти Південної Кореї, де українці здобули перемогу з рахунком два один. Гусєв-молодший є сином відомого у минулому гравця «Динамо» та національної збірної Олега Гусєва. Дулуб наголосив, що порівнювати їх між собою не варто, адже вони є різними футболістами. За його словами, найбільша проблема дітей відомих футболістів полягає саме у постійних паралелях із батьками. Експерт позитивно оцінив дії молодого захисника в поєдинку. Він відзначив, що саме завдяки Гусєву починалися атаки. Команда перебудовувалась у трійку під час виходу з оборони та впевнено діяла у центральній зоні. При переході в атаку активність проявлялася і на фланзі, де разом із Гусєвим діяли Синчук, Караман і Кревесун, створюючи чисельну перевагу та переводячи гру на інший бік поля для подальших подач. Додамо, наразі на рахунку Олексія Гусєва п'ять матчів у складі команди Ю двадцять. Свій наступний поєдинок українці проведуть тридцятого вересня о двадцять третій нуль нуль проти Панами.
В етері У П Л Т Б журналістка Аріна Євдокименко розповіла про стан травмованих виконавців «Шахтаря». За її словами, відновлення всіх виконавців проходить за планом. Наразі Невертон та Егіналду тренуються за особистою програмою і вже невдовзі повернуться до загальної групи. Алісон розпочав відновлення після операції. Додамо, що раніше клуб повідомив, що Алісон зможе повернутися на поле приблизно через три місяці, тобто, швидше за все, бразилець зможе повноцінно грати аж на зимових зборах. Нагадаємо, що після шести зіграних матчів «Шахтар» посідає третє місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі чотирнадцять набраних балів. Французький форвард Аль-Ітіхад Карім Бензема може перейти до португальської Бенфіки. За даними видання «Марка», головний тренер «Орлів» Жозе Моуріньо провів телефонну розмову з тридцятишестирічним нападником і запросив його приєднатися до клубу вже в зимове трансферне вікно. Сам Бензема наразі роздумує над пропозицією. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році Бензема здобув золотий м'яч. Додамо, у складі Бенфіки нині виступають двоє українців – голкіпер Анатолій Трубін та хавбек Георгій Судаков. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.